Не впакували.
Ага.
Я можу рассчитаться, конечно, но мы...
Так, мої підписники купили ось таку кількість статуеточок. І ще декілька. Передасте привіт підписникам?
Конечно.
От.
Передаємо привіт, рекомендуємо приходити до Володимира в лавку сувенірів, як кажуть, дуже, дуже, дуже приємні люди.
Дуже вічливі.
Вот, вічливі, качественні, робить хороші скидки, так що ми вам рекомендуємо звертатися.
Дякую. Дя- Дякую, дякую вам.
Обов'язково.
Так.
Мы на Виолити ничего не покупаем.
Ще плясунью купили в мене
Да.
триста п'ятдесят гривень.
Танці, тан, танцовщицю.
Танцовщицю, ось таку красуньку.
Да. Да.
Дуже вам дякую.
У нас їх, у нас їх, у нас їх.
Сьогодні мене виручаєте дуже. В крамницю принесли фототехніку. Вдалося купити ось такий фотоапарат Салют S. Это у нас зеркалка, объектив Vega двенадцать B. А также в этом комплекте вот был объектив Мир тридцать восемь Б в родном футляре и с документами. Так, купили цю техні-, фототехніку за тисячу гривень. Є рідний футляр, тисяча гривень.
ServAntik. ServAntik, остановись.
Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Запропонувати ви можете їх, скинувши фото на Viber або Telegram. А от перелік речей, які я купую. Отримую посилочки на пошті. Зараз подивимось, що там. Угу. Все, забираю. Тут у нас відкритки. Так, є цікавенька банкнота. Так, це у нас повернення. Повернення ю пі ес не пропустили. Тут вимпіл не пропустили, буду відправляти іншим кур'єрам. Таке буває. Так, друзі, а що тут у нас? А у нас тут антикварна крамниця ServAntik. Бачите?
Тут проходять найважливіші угоди антикварного світу Бориспіля. Якось так. Так, мене чекає людина. Зараз буду купувати дещо цікавеньке. Вибачте, вибачте, що заставив.
Я трошки замерзла вже.
Вибачте, бо хочете, давайте в машину сядемо.
Не-не-не-не-не-не, я, я тут уже миску купила, поки ждала.
Угу. Ага. Я, я просто думав, після дванадцятої наберу і вже это. Я не думав, що ви так буквально.
Так, это я миску купила.
Угу, угу, угу. Миска річ корисна.
І оце, да ви знаєте, вона мені не треба, але як гуляла, треба.
Угу, угу.
Миска затих. Подождите, там другая гравировка тут, что не надо.
Угу. Да я могу открутить крышку вам, чтоб не...
Да не-не-не-не-не, это, это, наверное, не надо.
не... Все-таки оставите, да?
Да пускай память. Это сенатор приходит.
Угу. Все, понял, понял, понял.
Все было. Дело в том, что да, если муж обнаружит, <laughs> что их нет, ему еще попадет.
Услышал, все, не-не, не дай бог, да, не надо. Это... Так, купив медаль за отвагу. Ну, тут вже такий стан. Чисто на срібло. Номер два мільйони сто вісімдесят тисяч. Брош з бурштину, а також декілька кусочків бурштину. Ось такий красивий бурштинчик, пейзажний. Так ось, також ось така ручка. Сподівав, сподівався, що це буде з золотим пером, але, на жаль, перо не золоте, просто позолота. Ну, такі речі теж люди колекціонують. Недорого, але купують. Також отримав від підписника Віталія посилочку сьогодні. Вітаха, тобі привіт і велика подяка, що пропонуєш такий цікавенький товар. Так, що у нас в цієї посилочки? Є відкритки, але головно, головне тут не, не відкритки, не листівки. Зараз покажу. Ага, ось. Тут дві бони цікавеньких.
Так, це у нас один рубль сорок сьомого року. В гарному стані, ще похрустує. І один рубль золотом двадцять восьмого року. Це в нас бона рідкісна. Домовились ми з Віталієм за тисячу гривень за все. Ну, за все тут дві бони, в принципі. Ли-, листівки це так, чисто в нагрузку. Вот, купив за тисячу гривень. Вітаха, тобі сп-, е, велике, велика подяка. Е, зараз тільки забрав з пошти і буду ски-, скидувати тобі, е, гроші на карту. Так, зараз буду одразу писати тобі на Viber. Друзі, ми з Дмитром зараз на офісі. Э, с крамницы чудесным образом телепортировались на офис. И сейчас я вот открою вымпел. Нам вернулся по ю пи эс вымпел, не пропустили в связи с тем, что есть советская символика, запрещенная в нашей стране. Его вернули. Но я буду сейчас отправлять другим курьером. Вот покажу вскрытие этой посылочки сейчас. Ну, короче, ни, ничем не примечательный такой простенький вымпел. Да его можно, друже, да, наверное, не будем. пи-, Вот, показали. Э, в принципе, вот так обратно его замотаем и отправим просто уже только Укрпочтой.
М.
Да, ю пи эс не пропустила. И сегодня, так, была такая продажа. Продал на в Etsy магазине за сто двадцать пять долларов вот такую победу. Сама модель ничем не примечательная. Опять же, в ц-, ценность в том, кто в теме уже понимает, в состоянии. В состоянии, потому что состояние новых. Этими часами не пользовались. И по этой причине такая цена. сто двадцать пять долларов продал на Etsy. На eBay продав ось таку гармонь. Гармоні я поки не перевіз до офісу. Ну, вони мені вдома не заважають. Е, також мені не заважають балалайки. І в офісі, в принципі, е, все, е, пространство, е, вже зайнято. І зараз я її покажу вам більш детально. Ну, така, якщо чесно, подубитая.
Але компресія нормальна, то есть тримається. Бачите, що таке компресія? Коли ти розжимаєш і зжимаєш, а воно є напруга. Тобто є, є тиск внутрі. І головне, щоб воно не було ніяких звуків. Якщо я не тисну на клавіші, часто буває в старих баянах, що ти, ти вроді просто зжимаєш, розжимаєш, а воно іздає якісь звуки. Це вже не норма. А норма повинна бути, якщо тільки я натиснув, от тоді є звук. Ну, в общем, продав таку гармонь. Це саме гармонь, не баян, а гармонь. За, ну, ви бачили, сорок п'ять плюс двадцять доставка. Я вважаю, це дуже круто. Прям дуже круто. Бачите, тут навіть елементів немає деяких, от наклеєчки немає. Ну, людина все бачила і сподіваюся, що її все буде влаштовувати. За сорок п'ять доларів плюс двадцять доставка. Непогано. Вона в такому, звісно, трішечки сумному стані. Подивіться, яка тут, бачите, є такі пошкодження, потертості. Але людина купила. Я сподіваюся, що вона бачила, що брала. Також продали ось таку гру «П'ятнашки». Ну, мы все знаем ее как игра «Пятнашки», но на самом деле есть официальное ее название — игра «Эрудит». «Эрудит». Тут у нас, я тоже на Etsy магазине продал вот такую куклу. Точнее, не я, а мы, потому что у нас команда. Вот такую куклу. Это в магазине Анечки продалась за сорок, чи, щось таке, в районе сорока долларов. Ну, даже если бы и десять долларов, это, я считаю, победа продать такую куколку. А мы продали вроде за сорок, но я прикреплю цифру, за которую продал. Так, и тут что тут, Димон?
Видеокассета.
А, видеокассета. Мы ее давно продали, еще не отправили. Потому что собираем сразу несколько отправлений по ю пи эс, чтоб не отправлять одну. То есть мы сперва на склад в Киев отправляем по новой почте, собираем сразу коробку, а там уже по адресатам рассылается дальше.
На Віоліті продав ось таку бутылку вина. Вино приморское. Видите, там уже какой осадок. И я думаю, это вино уже превратилось э, в нечто похожее на уксус. Но человек купил его на Виолити и хотел угостить свою маму. Представляете? А говорит, я <laughs> с мамой, говорит, выпьем вина, хотел удивить маму, купил за триста гривен и пишет мне в переписке: отправьте, пожалуйста, наложенным платежом, на что я отказался. И потом начал задавать вопросы, вот хочу с мамой поужинать, удивить ее, типа вино ее молодости, любимое. Я пишу: чувак, послушай, э, оно просрочилось еще при Советском Союзе. Я его переубедил э, ужинать под бутылочку вина этого, и он просто мне заплатит полцены, я не буду ему высылать. Друзья, хто колекціонує таке, звертайтесь, вот, <laughs> ще є в наявності, слава богу, не выпили. Ну, вот такие люди бывают, вот хотел попить винца. Он думал, что, знаете, с годами вино становится только лучше. Но оно становится лучше при определенном э, хранении. То есть, чтобы не было, я так понимаю, солнечных лучей, потому оно хранится в бочках, в подвале, чтобы не поддавалось влиянию ультрафиолета. Ну, я как бы не специалист по этим всем технологическим моментам, но э, просто логически э, можно догадаться. Но когда оно вот стояло где-то на солнце, там, это просто вот стояло на свету, это уже все. Оно пропадает, есть срок годности. И опять же, он истек еще при Советском Союзе. Как-то так. Продав на сайті Віоліті ось такі роги. Це у нас так называемый северный олень. Те роги, которые не пользуются спросом и стоят дешево. Может, человек купил для оформления какой-то композиции, но так использовать эту кость в принципе невозможно. Она внутри пустая и ценится лось благородный, так называемый марал. А это чисто использоваться, используется действительно, может, для декора, для какой-то композиции. Э, в общем, продал вот эту кучу за двести пятьдесят гривен. Так, людина принесла рог лося, а також трішечки, трішечки радіодеталей. Тут у нас жовті є і КМки. Зараз буду зважувати і оцінювати. Підписник Андрій приніс кучу ялинкових іграшок. Зараз подивимось, що там є цікавого.
Подивлюсь, якщо є щось цікаве, поділюся з вами. Так, я тут все зважив і вже чекаю людину, щоб сплатити. Мій підписник Андрій подарував мені ось таку кількість ялинкових прикрас. Андрій, вам дуже велика подяка. Принесла дружина і передала від Андрія. Дуже вам дякую, вашій родині. Мені дуже приємно, коли дарують такі подарунки. І саме головне, Андрій подарував мені ось таку шляпу. Норкова шапка – це вже легенда. За таку шапку Янукович отмотав два сроки. В свій час за ці шапки були війни. І в дев'яностих було опасно по вечорам ходити в такій шапці, якщо тим паче людина була на підпитку, це було дуже опасно. Ну, велика подяка, Андрій, за такі подарунки. Ялинкових іграшок більше сорока штук. Дуже дякую. Мені дуже приємно. Друзі, зараз з дружиною ходимо по магазинах. А от мені цікаво, кому з вас е, подобається ця справа. Мені, якщо чесно, не завжди хватає терпіння. Але приходиться терпіти, я ж люблю свою дружину. Напишіть, будь ласка, вам ця справа як? Як ви з цим справляєтесь?
Не треба це знімати.
Не треба, каже.